Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас от така от, така от техніка. Приїхала вона на ремонт з проблемою, що не запускається. Генератор, судя по емблемочці, видає два і п'ять кіловати. Це номінально. Ну, десь е, біля двох кіловат, я гадаю, він видасть. Е, Приїхав він з проблемою, що він не запускається, не пам'ятаю, говорив чи не говорив. І сказали поміняти краник, тому що він тече. Протікає, тече. Ну, скоріш за все, щось там десь пішло не так. Краника я поміняв. Шланга почала тріскатись. Де там? Та йо-моє. Шланга почала тріскатись. Шлангу також поміняв. Викрутив свічку, іскра є. Перевірив, чи іскра, наявність іскри є, далі не ліз. Закрив повітряну заслінку, дьорнув, а він працює. Так що, так що якось так. Це техніка постійного клієнта. Постійного клієнта не тому, що він з цією технікою до мене їздить за кожним разом, а постійний, то тому що у них техніки багато і кожного разу вони возять різну техніку. Е, ну, в принципі, ну, я, я тут ну, навіть майже і гроші брати не буду, лише за шлангулік і за краник. Тому що, тому що <clears throat> він працює. Єдине, що потрібно буде його потім запустити і перевірити наявність на розетках, чи є ті двісті двадцять, які він повинен видавати. І запитаю по мастилу, чи міняти, чи ні, тому що воно вже чорненьке. На вид він новесенький. Таке от тут мастило. І, ну, не знаю, чи то стружка алюмінієва на ньому, чи ні. <clears throat> Знаю, якщо скаже клієнт міняти, то поміняю однозначно. Якщо скаже, що ні, то звісно ж міняти не Не буду. Так що, так що, в принципі, якось так. Перший пішов, а далі, а далі буде видно, що з цими генераторами. Поки ще цінника не попіднімали на запчастини, але гадаю, що скоро ціни полетять вверх на ті ж самі пускові, на ті ж самі клапана. Те, що в минулому році клапана е, купувалися по двісті п'ятдесят гривень за пару. Так, два клапана. Ну це просто жесть. Це на сто шістдесят восьмий двигун. А цей генератор, е, добавлю ще, що він важкущий, капець. Тобто він по вазі як е, е, три і п'ять. Тобто, ну я не знаю, кілограмів десь сорок, сорок п'ять сорок шість. Хоча сам генеруючий елемент, він малесенький, він не здоровенний. Що, ну, в принципі, в принципі, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Всім привіт, дорогі глядачі та підписники каналу. Сьогодні у нас така от, така от техніка, чудо-техніка, це двигун. Двигун приїхав новесенький, тому що старесенький дуже дорого ремонтувати. Хто з цими штуками усіми зв'язувався, зараз я швиденько розпакую, покажу. В комплекті до техніки йде отакий чудо-ключик, ну, може на трішки вистачить, і там навіть, навіть железячка моднесенька. Не знаю, якщо клієнту воно буде не потрібно, то лишимо собі. А чесно скажу, ну це якась шляпа. В общем, шляпа гівняненька, але щоб свічку відкрутити один разок, то в принципі можна, але, але зазвичай є така техніка, де свічку ще й приклеюють на якийсь там герметик. Ту свічку відкрутити майже, майже неможливо от такими ключиками. Е, двигун сто сімдесят F, це тобто там сімдесятий поршень, в ньому стоїть звичайний двигун на, на мотоблок, на генератор, ну так далі, тому подібне. Різниця лише буде в тому, який у вас тут вихід іде, вихід валу. Там на генератор іде конус, там є шліцик, є дев'ятнадцятий, двадцятий вал, двадцять п'ятий, там шліци, там іще щось, іще щось, іще щось. Е, по цьому двигуну, що я можу сказати? Е, по цим всім двигунам, що можу сказати? Те, що е, ремонтувати, якщо вже йде проблема з циліндропоршневою групою, то, тобто вона, е, цей двигун почне жерти масло, то, е, чесно скажу, нема сенсу ремонтувати, тому що це вийде, ну, якщо ви будете ремонтувати самі, то вийде десь цінник там більше шістдесяти відсотків за новий двигун, але ж ви все рівно отримаєте новий двигун. А коли будете ремонтувати, ну, у вас блок, блок піде на алюміній і поршень піде на алюміній. Блок коштував дві, дві з чимось, поршень там, ну хай там до, там, ну, я не знаю, скільки коштує на мотоблока поршень, може сто гривень, може двісті, може п'ятсот, не знаю. Прокладки там до ста гривень або в районі ста гривень. Ущільнювачі, якщо потрібні, то, ну, як то кажуть, за бажанням. І все рівно масло. Масло потрібно буде купувати і заливати новесеньке. Тут всього-навсього шістсот грамів. До чого додумалися? Е, зараз, коли ви купуєте двигуни, дивіться уважно, тому що той двигун, який коштує дешевше, дешевше від усіх, то огляньте, будь ласка, ну, ви ж всі зазвичай купуєте в інтернеті, якщо ви в магазині купуєте, дивіться, якщо немає оцього виходу, це під датчик рівня мастила, то двигун буде дешевше. Чому так зробили, не знаю, мабуть, в якості, в якості економії. Вже, ну, на деяких моделях двигуна не встановлюють датчик рівня масла. Немає датчика рівня масла, немає оцієї, от, як то кажуть, таблеточки. Звісно, якби трошечки, трошечки дешевше буде. Ну все, в принципі, по двигуну що можу сказати? Нічого конкретного, самий-самий звичайнісінький, без, без різниці, що тут от буде де написано, що на пусковому буде написано. І е, різниця між сто сімдесятим і сто шістдесят восьмим це лише розмір, як то кажуть, самого поршня і, і блоку, і блоку. Тому що там, там іде на, на шістдесят вісім, там де сто шістдесят вісім діаметр поршня, а тут іде сімдесят. Все воно, як то кажуть, стандартне, і все рівно ви не будете міняти, як то кажуть, сам поршень, тому що, ну, це також невигідно. Міняється воно вже в кучі. Тобто із сто сімдесятого можна зробити сто шістдесят вісім і, як то кажуть, навпаки. А так все-все-все, все, все, все йде тут стандартне, без, без ніяких лишніх нюансів. Єдине, що трішечки якось зроблене через, через одне місце, це паливна шланга від карбюратора до баку. Щоб долізти, потрібно, потрібно дуже-дуже-дуже трошечки довгенько помучитись, тому що або прийдеться знімати сам кожух разом з пусковим, або відкручувати бачок. І, звісно ж, там тягуліки, оце все. Ну і е, з єдиного, що гарне на, на мотоблоках, це не потрібно регулювати, регулювати е, Як воно там правильно називається, вже забув, забув, регулятор обертів, тому що тут є от такий от, от рычажок. Ви його запустили, потім нажали на максимум і все. Цей е, рычаг він вже не задіяний в роботі даного двигуна. Ну, як, якщо використовуєте не в якості генератора. В принципі, більше, більше, як то кажуть, сказати нема чого. Ну, єдине, що новий двигун, е, як то кажуть, е, ну, для, для клієнта буде обходитись точно так же само, як і ремонт старого двигуна. Чисто із-за цього купується новий двигун. Ну, ну все, більше, більше, більше не знаю, що, що розповісти. Так що так, дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.